В підприємницькій діяльності ми вже більше 12 років. Ми почали цей бізнес з листопада 2011 року. Цей бізнес у нас розвивався, починаючи з найменшого, тобто це був фотокопіцентр, і на момент 24 лютого в нас вже була своя поліграфія, яка займалася таким обсягом, ну, як на сьогоднішній день. Ми не хотіли виїжджати, ми вірили, що ЗСУ досить швидко деокупує, але потім почалися погрози з боку рашистів, на нас там схиляли до співпраці, і нами було прийнято рішення покинути все. Ми забрали дитину і виїжджали. Так, ми були у Франківській області 9 місяців. Вернулися в Херсон, вирішили відновлювати бізнес, звернулися до державної програми «Є підтримка» по фінансуванню бізнесу, тому що техніка була втрачена і не було свого капіталу для того, щоб закупити. Ми отримали цей грант. Були деякі труднощі в нас з прорахунками, центр зайнятості там підказував, надавав допомогу. Найняли двох співробітників, які було за умовою гранту, і, ну, по суті, нам були потрібні ці люди. Дві дівчинки в нас працюють. Маємо надію, що стане тихіше, будуть вертатися люди, будемо нарощувати обсяги і будемо брати ще більше людей. Ми друкуємо всі формати від найменших, тобто це там всякі візитки, флеєра, стікери і до широкого формату. Плюс у нас є наше власне виробництво сувенірної поліграфії, це друк на чашках, друк на футболках, друк на подушках, ну, на всіх поверхнях. Це все є власні потужності, і ми є виробниками. Малий бізнес повертається, потрошку люди повертаються, замовлення йдуть. Звісно, це ще далеко не ті обсяги, але ми, в свою чергу, також не стаємо на місці. Ми запустили на маркетплейсі Prom.ua свою продукцію, що ми виробляємо її саме в Херсоні. Для всіх підприємців, які хочуть повернутися в Херсон, які хочуть почати себе в підприємницькому бізнесі, звертання до державної підтримки грантової – це реально, це можливо, але треба дуже уважно підходити до безпекової ситуації, тобто продумувати, як ти будеш працювати, де ти будеш працювати, бо все ж таки ми є прифронтове місто, але це можливо. Якщо у вас є бажання, саме головне, перший пункт – подумати про свою безпеку, а другий пункт – це реалізувати себе можна навіть в таких умовах.